І якщо в мене в цей раз неправильно працює мікрофон, або я не так натиснула на кнопку, я перестаю вести YouTube. Я все сказала. Всім привіт! З вами Lybid' Project, і це вже друга частина, як я розповідаю, як не зриватися в спілкуванні з довбнями. Я дуже вдячна Збройним силам України, тому що тільки завдяки ним я можу продовжувати робити те, що я роблю. І тому я хотіла би вам нагадати про те, як важливо не зупинятись донатити, тому що лише завдяки нашим донатам вони здатні робити все те, що вони роблять для нас. Саме тому я хочу вам запропонувати нереальний благодійний проєкт, котрий називається «Гривня в день». Посилання на котре ви можете знайти отут от одразу під відео. Там все дуже просто. Ви можете просто зробити річну підписку, де у вас автоматично кожного дня буде зніматися лише одна гривня в день. І ви самі маєте розуміти, що буде відбуватись, коли таких, як я, з вами буде мільйон. І тоді кожного дня на благодійний, офіційний благодійний фонд буде приходити мільйон гривень, і ви розумієте, що можна зробити на ці кошти. Тому, будь ласка, підтримайте цей проєкт, він дійсно вартий вашої уваги. Не забудь поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, тому що я вже зараз готую для вас дещо дуже цікаве. Як я сказала до цього, це друга частина, як я розповідаю, як не зриватись на ідіотів, тому якщо ви не бачили першу, бігом до мене на канал, там вона вас вже чекає. Ну, а другу частину мені, звичайно, хотілося б почати з того, що є в кожного з нас, це вміння посміхатись. Це дуже дієвий метод, коли ваш агресивно налаштований опонент або людина, яка намагається вивести вас на емоції, вже підводить вас до точки кипіння. І саме в ту секунду, коли ви розумієте, що ви от-от зірветесь, вам потрібно навчитись дуже влучно врубати вашу посмішку, або краще усмішку навіть. Вона має бути приємна, щира і, звичайно, така дуже м'яка. Тобто навіть коли ви розумієте, що діалог вже йде нікуди, і ви розумієте, що його ви вже не вивозите, найпростіше самого себе заспокоїти і просто таки що. І все. І все. І ви не зірветесь, і ви зможете продовжувати, ви зосередите свою увагу на те, що ви посміхаєтесь, і все, у вас оця агресія, вона зникне, тому що ви навчитесь правильно, щиро посміхатись, головне щиро. Не треба себе робити оце. Воно вам не допоможе. Я, як людина, яка перезаписує цей кусочок вже мільйонний раз, тому що не може вимовити правильно слова, хочу наголосити, як важливо правильно користуватись вашим артикуляційним апаратом, вашим диханням та вашим голосом. Це є фундаментом для будь-якого спілкування, особливо, коли вам важливо постійно доводити свою точку зору. Коли ви не будете заговорюватись, коли ви будете чітко вимовляти всі слова, вам буде набагато легше бути спокійним під час спілкування, тому що ви завдяки своєму голосу і завдяки тому, що ви постійно кажете всі слова чітко, ви будете більш стримані, ви будете більш впевнені в собі.
Тому я раджу зробити таку звичку кожного ранку займатися артикуляційними вправами та вправами на дихання, які ви можете знайти на просторах Ютубу та інтернету. А також, якщо ви нещодавно, як і я, перейшли на українську мову, раджу звернутися до спеціалістів та походити на якісь невеличкі майстер-класи, де вам пояснюють, як правильно вимовляти слова, щоб не було такого русифікованого спілкування, типу не казати чашка, коли це має бути чашка. Та багато інших приколів, які вам можуть розказати лише е, експерти е, в цьому. Також важливо контролювати своє дихання, тому що коли ти вмієш помірно вдихати та видихати, це так само контролює ваш спокійний діалог. І знову ж ви не зриваєтесь, тому що ви вмієте правильно і вчасно забрати собі повітря, невеличку кількість, рівно для того, щоб договорити фразу до кінця, а потім знову зробити вдих. Ну і, звичайно, ваш голос. Тому що якщо ви не можете контролювати свій голос і будете якимось чином його пережимати та напружувати зв'язки, то, звичайно, доводити свою точку зору становиться набагато важче, тому що коли у вас більш такий глибокий голос, знову ж ви більш впевнені в собі. Але як тільки ви почнете якось швидко казати та пережимати собі зв'язки, то ви будете виглядати як невпевнена людина, і ви будете саме це відчувати, і тим самим ви дасте опоненту більше можливості вас вивести на емоції. Тому розвивайте свій артикуляційний апарат. Ще така дуже важлива штука – вміти не сприймати все, що каже ваш опонент, на себе. Тобто вміти будувати таку прозору стіну між собою та опонентом, то весь бруд, який буде летіти на вас, він має залишатися на тій прозорій стіні. Ви маєте розуміти, що не все, що каже ваш опонент, є правдою про вас, а по більшій мірі це просто е, таке ображене життям створіння намагається вивести вас на емоції та просто тупо образити та казати вам гидоти. Саме тому вам треба відділяти себе від образу, на який злиться ваш опонент. Наприклад, для мене це коли я спілкуюся в чат-рулетці, коли мені кажуть, що я проститутка і взагалі в мене свисток, а не губи, це таке відношення цих людей саме до жінок і взагалі до жінок України. І те, що вони бачать перед собою, то не є я. І тому треба розуміти, що ставити бар'єр для себе, щоб вас ніяким чином не зачіпало увесь цей бруд, це дуже важливо, тому саме коли ви зможете побудувати цей бар'єр, і у вас буде саме ця прозора стіна у вашому спілкуванні, вам буде набагато легше стримуватись і не реагувати на напади вашого опонента. Ну і наприкінці хотілося б наголосити, що, як показує практика, люди, які намагаються вивести вас на емоції, вони завжди відходять від суті та теми діалогу. Тому ваша задача завжди повертати до цієї суті і будь-якими методами не давати можливості опоненту виходити за рамки діалогу. Наприклад, якщо це ваш керівник, який викликав вас, щоб поговорити про ваш звіт, але починає говорити про ваше запізнення, це не є темою діалогу.
І вам було б добре сказати: так, я розумію, що запізнення – це одна тема, але зараз давайте обговоримо мою помилку в звіті, тому що мені важливо зрозуміти, що я зробила не так, щоб не робити цю помилку потім. Саме тоді е, ваш керівник не зможе вже розкидуватись якимись іншими фактами, ви будете змушені його привести до саме цілі діалогу і поговорити з вами про конкретну помилку в конкретному звіті. Наприклад, в моєму випадку, коли я спілкуюся в чат-рулетці, вони дуже люблять, там, коли ми починаємо говорити про те, що відбувається зараз в нашій країні, вони починають казати там про Київську Русь. Це, звичайно, все класно, але ми тут не про історію кажемо, а кажемо про твоє відношення до того, що робить твоя країна в моїй країні. І знову ж це не дає можливості опоненту продовжувати якимось чином виводити мене на емоції. Тому навчіть себе завжди повертати до суті діалогу, щоб ніколи не давати цієї змоги вашому співбесіднику якимось чином виводити вас на емоції. І якось так. Це лайфхаки, користуйтесь. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, тому я дуже прошу залишити коментари та взагалі ваш фідбек, що ви думаєте про ці такі лайфхаки та методи, та, можливо, ви можете поділитися якимись своїми методами в спілкуванні з людьми, які виводять вас на емоції. Слава Україні! Слава нашим героям! Будь ласка, не забувайте підтримувати наших військових, тому що вони зараз є захисниками нашого нормального життя. Також я хотіла подякувати кожному з вас за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші донати і за все. Завдяки вам я можу розвивати свій канал і ще раз я дуже сильно вам вдячна. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар та підписатися на мій канал. Я готую для вас дещо дуже цікаве, тому stay tuned і чекаю вас на стрімах з орками. Всім па-па!